Підтягування на перекладині – загально розвиваюча базова вправа, яка задіює цілу купу м'язів нашого тіла. Проте, по зрозумілих причинах, для деяких людей, як і для деяких професійних спортсменів, ця вправа є досить важкою у виконанні, адже тісно зав'язана на власній вазі. Тому багато атлетів із великою масою просто-напросто уникають її. Але все ж є важкі чуваки із масою наднової, у яких підтягування на дуже і дуже пристойному рівні. Отож я вирішив зробити для вас рейтинг найважчих спортсменів із найбільшою кількістю підтягувань. У процесі виліз один дуже суттєвий нюанс. Майже кожен атлет робить підтягування якось по-своєму. Тому, якщо поставити дорівнює між отакими повторами Кіріакоса Грізлі і отакими повторами Мартінса Ліціса, обидва вони важать приблизно сто п'ятдесят кілограмів, то я буду як мінімум необ'єктивним. Тому пропоную внести критерій чистоти виконання, який все одно буде базуватися на моєму суб'єктивному сприйнятті.
Рішення прийнято.
Відкриває наш список грузинський Халк Леван Сагінашвілі. У своїй топовій формі рукоборець у досить чистій манері виконував шість підтягувань при власній вазі сто вісімдесят кілограмів. Перемноживши ці показники, а також коефіцієнт чистоти виконання, який я йому присвоїв, виходить ось таке ось число. Воно і буде визначати позицію атлета в рейтингу. На дев'ятому місці розташувався чотириразовий володар титулу «Найсильніша людина світу» американець Брайан Шоу. Біг Брайан при власній вазі сто дев'яносто три кіло спромігся повторити результат Левана у шість повторень, проте, на відміну від грузина, зробив це із прямим хватом і, що головне, у повну амплітуду до повного розгинання рук. Ну, стара школа, вони люблять, щоб було як книжка пише. Хафтор Бьорнсон, спойлер, найважчий учасник нашого топу, найсильніша людина світу вісімнадцятого року та власник рекорду у становій тязі. Важачи сто дев'яносто п'ять кілограмів, має у активі десять підтягувань. На жаль, техніка Тора ну дуже вже сарделькова, через що я сильно порізав йому коефіцієнт чистоти виконання. Одразу за Тором я розмістив його найкращого друга Едді Холла, бо я просто не мав права розбивати цю солодку парочку. Загалом Едді підтягнувся у схожій до Тора манері, єдине, що британцю вдалося краще, це амплітуда. десять повторень при власній вазі сто шістдесят сім кілограмів від Едді Холла. Срібний призер В С М у дві тисячі восьмого року та дворазовий переможець Арнольд Класік американець Дерек Паунстоун розміщується на шостому місці. Атлет дуже м'ясистий із низьким відсотком жиру, як для стронгмена. У змагальні роки важив сто п'ятдесят чотири кілограми, із якими підтягувався на одинадцять повторень. Щоправда, в останніх уже трохи хромає амплітуда, але загалом ок.
На п'ятій сходинці успішний в минулому британський стронгмен, потім бодібілдер, а зараз незмінний ведучий ве ес ему Террі Холланд. Він досить чисто зробив свою десяточку, і навіть хват у нього був не повністю нейтральний, проте відносно невелика вага у сто сорок три кілограми не дозволила йому зайняти вищу позицію. Іван Сінглтон – стронгмен, який дві тисячі двадцять третій рік може точно занести собі до активу. Виграв декілька серйозних турнірів під закінчення сезону і посів п'яте місце на ве ес емі того року. Важачи сто п'ятдесят дев'ять кілограмів, Ваня спокійно підтягується десять разів, що дозволяє йому розміститися на четвертому місці нашого топу. Але до трійки йому зась, бо там явно прірва. Маріуш Пудзяновський, польська легенда стронгмену, атлет, який п'ять разів вигравав титул найсильнішої людини світу, один із найестетичніших стронгменів. Супер Маріо багато уваги приділяв вправам загальної фізичної підготовки і, як ви можете бачити на екрані, підтягування у нього були на елітному рівні. Жоден стронгмен із цього рейтингу не виконував повторення настільки чисто. Та, на жаль, це єдине відео, де Маріуш підтягується, і робить він це явно із запасом. Чітко помітно, що ці дев'ять повторень зроблені далеко від м'язової відмови, ну і як мінімум ще три Пудзяновський міг би осилити. Тому беру на себе відповідальність і зараховую йому дванадцять повторень, що, власне, і виводить його на третє місце. Обов'язково чекаю вашої думки у коментарях, чи справедливе моє рішення. Матеуш Кілішковський. Ще один польський стронгмен, титулами ве ес ему він поки похвалитися не може, але може похвалитися п'ятнадцятьма повтореннями на перекладині. При цьому важить Матеуш сто п'ятдесят кілограмів. Хоча і виконання досить чисте, та через паралельний хват поляк отримує від мене коефіцієнт нуль дев'яносто п'ять, що і не дозволяє йому стати першим, але зараз подивитесь, наш переможець реально крутіший. Найсильніша людина дві тисячі дев'ятнадцятого року, срібний призер двадцять другого року, переможець Arnold Classic та Rogue Invitational, американець Мартінс Ліціс. Атлет часто тішить хорошим контентом, тому у нас навіть є вибір, за що присудити йому перше місце. Наприклад, тут Мартін зміг зробити чотирнадцять повторів при власній вазі сто п'ятдесят шість із половиною кілограм і при досить терпимій техніці. Проте є у його турнікменських звитягах і кращий результат. Ось вам п'ятнадцять повторів від Ліціса при вазі уже сто п'ятдесят кілограм і при дещо кращій техніці. І так як хват у американця повністю прямий, перевагу і перше місце я віддаю все ж таки йому.
На цьому все. Це, в принципі, такий новий формат на каналі, тому обов'язково дайте знати, як вам. Кому сподобалось, то мені буде дуже приємно бачити вашу вподобайку і комент для просування відео. Це був Pro_кач_Nick, як завжди, тягайте залізо і бувайте здорові!
I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.